Розклад для кучерявих. Якщо ви кучерява, тоді слухайте. Або кучерявий. Сигніфікації брати не будемо. Якщо ви кучерява, то то ваше. Що вас чекає ближнім часом? Ех, вистрибують карти. Якийсь процес у вас тут йде. Ви тут хочете перемоги якоїсь. А щось сталося таке неочікуване. М-м. Так, давайте дивитися, що ж вас чекає то. Якась ситуація у вас підвісилася, ви зараз не знаєте, що з нею робити. Щось сталося неочікувано і зависло. Так. І ви зараз думаєте, як вам краще зробити. Давайте так, порада. Якщо вам імпонує, якщо ви впізнали своє, давайте подивимось, яка вам тут порада. Вам треба відпочити, відволіктися, знаєте, не зациклюватися на цій ситуації, що у вас сталося. Знаєте, знайти десь енергію, черпати її ось там, ось десь. На якомусь святі, з подругами зустрітися, щось таке, знаєте. Так, хто може з чоловіком, як хочете, але тут якийсь вам треба відпочинок. Відволіктися вам треба. Як ця ситуація вирішиться, давайте глянемо. Ви знаєте, ви вистоїте. Ви, можливо, думаєте, що дуже це важко йде, але ось бачите, ви впораєтесь, ви вистоїте, у вас все вийде. Бажаю удачі, мої кучеряві!